Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан.
Слава Україні! Щиро вітаю батальйон "Січ" з річницею створення. Я зі Знам'янки, Василенко Роман. Мені 17 років. Мені ще рано поступати в армію, але я буду поступати в духовну семінарію, щоб боротися за перемогу на духовному фронті. Бажаю вам щастя, здоров'я, перемоги, успіхів і щоб все було добре. Слава Україні!
Ребята, от себя лично и от моей организации Знаменского міського спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України хотелось бы поздравить вас с годовщиной создания батальона «Січ». Ну и пожелать удачи, мира, мирного неба над головой, родной земли под ногами. Знаете, мы всегда с вами. Наши ребята служили в вашем батальоне, служат в вашем батальоне. Знаете, у вас есть в Знаменке друзья. Всегда, когда проезжаете транзитом, всегда заезжайте. Будем рады видеть, чем сможем, поможем. Слава Україні!
Вітаю наших хлопців-побратимів батальйону "Січ" з річницею створення цієї військової одиниці. Як знам'янчанин, як батько загиблого мого сина воїна Віктора Голого, хочу побажати нашим хлопцям, побратимам, воїнам стійкості й мужності в боротьбі з московськими окупантами, які вдерлися в нашу незалежну рідну Україну. Я впевнений, що наші хлопці, наші українські вояки зможуть перемогти цих загарбників, які намагаються нав'язати нам свою чужу ідеологію, які намагаються встановити свої імперські порядки в нашій державі. Я впевнений, що Україна переможе, тому що з нами правда, а з ким правда, з тим і Бог. Слава Україні! І світла пам'ять всім нашим українським воякам, які віддали своє життя за захист України.
Доброго дня! Знам'янська дитяча музична школа імені Миколи Віталійовича Лисенка, педагогічний склад школи, всі працівники закладу, учні та їх батьки, особисто я, директор Івасенко Сергій Володимирович, щиро вітаємо вас з річницею створення батальйону «Січ». Бажаємо здоров'я всім вам та вашим родинам, рідної землі під ногами, блакитного мирного неба, теплого нашого моря та обов'язково повертайтеся живими і неушкодженими. Ми вас чекаємо, ви наші герої. Слава Україні!
Слава бійцям батальйону "Січ"!